Шестерньов. Гаврилюк повернув Шестерньов, момент для нього, удар. 13-му номеру ФК Легіон. Простріл із кутової позначки. Грає голкіпер на ближній сітці, пішла контратака від Білюкса. Олександр Шестерньов. Шестерньов сам вистрілює. Шевченко. Білюкс повертає м'яча Дмитро Орловський. Є можливість відповідати власною атакою. Дубовий пробиває ближній кут, який не справився з цим ударом. Ігор Гордієнко, жодної загрози для його володінь. Восьма хвилина, стартувала Валентин Шевченко. Проходила передача далі на Решетняка і 3-2. Зараз Білюкс вискочив. Шестерньов на порожнє. Дуже здорово. І Вовк забиває з цієї передачі. Дмитро Вовк. У нас 1-0 за Білюксом. Легіона. Гаврилюк. Котляр. Є підтримка. Максим Котляр пробігає повз Рябова. Забиває Гаврилюк. Опиняється неподалік дальнього кута і замикає пас від Котляра. Проходить. З ауту він же виконав Гаврилюк. Орловський. Орловський відпасував на Шестерньова, на ньому суперник. З ним розбирається Олександр Шестерньов. Шестерньов проскочив Лук'янченка. 2 в 1 від Білюкса. Знову гольова атака. І Олександр Шестерньов її голом завершив. Третій м'яч від Білюкса, друзі, 13 хвилина. У нас є запит на ВАР Легіона. Удар забиває. Чіпляється за цей м'яч у чужому штрафному майданчику Решетняк. Розвертається до чужих воріт обличчям, друзі, і відправляє.
Ще опиняється, друзі, при наступній атаці Легіон і до мінімального скоротив відставання від Білюкса. Більше 3 хвилин завершення баталії першої половини. Шевченко вдалося проти Гаврилюка. Бондар і вирішує. Захопили опоненти і намагається це виправити зараз активністю Роман Захарченко, але легко того проходить Ігор Гаврилюк. Удар від нього. Це матч після минулої хвилинної перерви. За боковою Білюкс розігрував, зміщиться до центру Гаврилюк, удар від нього низом у ствір. Захищає ворота Гордієнко. Спроба за комірець. А Легіон робить камбек до перерви. Із 0-3 повертається легіонери, друзі. Сухі голи, здається, володіє перевагою. Проходить впевнено першим таймом. Важні останні 5 хвилин у першій половині зустрічі вони увінчалися просто шаленим. Збиває з ніг зараз Андрій Дубовий. Жорстко зустрічає суперника. Капітан Білюкс за власній половині. Чи то переведення. Гаврилюк. На ньому Лук'янченко і Захарченко. Гаврилюк залишається з м'ячем. Корпус в корпус позмагатися. А далі просто у нас вже щиняється штовханина між Гаврилюком та Захарченком. Кидає репліки. Звісно, що заспокоювати і Гаврилюка, і вісімку Легіона Романа Захарченка. І за цим виголос про фол у бік воріт колективу Білюкс. Олександр Павленко, Ігор Зайцев. Зайцев удар блокує суперник. Підбір не забрав все-таки Ярослав Решетняк. Четін назад, Шестерньов прибирає Решетняка і завдає удару з номінальних гостей Ігор Гаврилюк. Шестерньов. Гаврилюк. Гаврилюк на праву ногу Вовка м'яч. Микита Шульган. Рахує рефері. Простріл. Блокується Вовком. М'яч далі лягає направо. Вони виходять уперед. 34-та хвилина. Легіон Кирило Лук'янченко, друзі. 4-3.
Шанс для нього зі штрафного. Шестерньов прицілився, віддав передачу і не забив. Павленко. М'яч в руках кіпера Шитняк. Олександр Шестерньов залишає м'яча Дмитру Орловському. Дмитро Орловський. Орловський з-під Зайцева. Ще одна реакція від Гордієнка. Засейвлював. Той же удар Олександра Шестерньова. Ну а у другому таймі ще й вже за мінімальної переваги своєї команди. Що тут Гаврилюк віддає, мовчить арбітер. Шестерньов знову Гордієнко. Орловський. Шестерньов. Орловський, Орловський. По удару. М'яч у Гордієнка. Він пробиває вище Ігор Гордієнко. 4-3 за колективом Валентина Шевченка. Один єдиний гол побачили ми в другому таймі. Шестерньов. Шестерньов. Шестерньов! Олександр Шестерньов з носка у кут і 4-4 Білюкс, друзі. За 39 секунд чисто. Уже втретє поспіль в нічию зіграти. Гаврилюк і Шестерньов. Шестерньов! Шестерньов приносить перемогу Білюксу сьогодні. Граючи. Граючий тренер Олександр Шестерньов. Ще один удар низом. Гордієнко не встигає зреагувати. Оце перепиті. Фантастика.